Закарпатські газди виїжджають от зараз прямо із Закарпатської області. Продовжуємо свою волонтерську задачу, роботу.
Їдемо, далі будемо записувати, будемо, будемо розказувати. Дякую.
От така от, от так закарпатські газди в місті з хлопцями з Обуховського батальйону рухаємося в Балаклію, на Ізюм. Людей багато, люди всі хочуть отримати кусочок щастя нашої ряби. Ось така от ситуація.
Балаклія та Ізюм вкотре стали гарячими точками, куди навідалися представники громадської спілки «Закарпатські газди». Волонтери області не перестають допомагати потребуючим і намагаються систематично постачати продукти і засоби гігієни на Харківщину.
Частина нашої команди поїхала на Ізюм, а частина на Балаклію. І ми е- з В'ячеславом Шутко, е- з Романом Березовським поїхали на Балаклію. Знов е- з компанією «Наша ряба». І хочу при нагоді подякувати Юрію Косюку, власнику торгової марки «Наша ряба», за надану продукцію, за те, що ми змогли роздати людям допомогу. Людина похилого віку взяла, отримала допомогу, відійшла метрів п'ять, сіла на край дороги, відкрила пакет з нашою рябою, і оцей чоловік їв сире м'ясо.
Морально важко бачити перелякані обличчя людей, які пережили окупацію. Їздити сюди не стільки ризиковано, скільки боляче, кажуть волонтери. Але вони вважають своїм обов'язком з'являтися тут щоразу, як тільки є можливість.
Зараз, на даний час, ми бачимо зміну у війні. Це коли наша славна армія почала контрнаступ, і ті міста, райони, які звільняються від окупантів, там залишаються люди, українці, які потребують нашої допомоги. Закарпатські газди багато разів вже були у тих містах, це Ізюм, Балаклея, інші населені пункти, де, розуміючи те, що там нема світла, нема е, води, нема можливостей існуванню людей, допомагали чим могли. Це і харчування, це і гігієна, і багато інших речей, які потрібні для того, щоб вижити в цих надскладних умовах.
Люди тут цінують кожен отриманий пакунок і дуже розраховують на постійні візити і допомогу. Тож відмовити їм у цьому просто неможливо.
На жаль, військові, е, от в той момент, коли ми там є, от ми плануємо собі їхати, але в той момент, коли ми там є, вони говорять ні. Видно, в той момент є ситуація, яка може е, Ну, наражати нас на небезпеку, і того військові забороняють їхати. І того ми вимушені уже, уже другий раз ми е, зупиняємося тільки Ізюм, Балаклея, це якщо Балаклія, це якщо харківський напрямок. Е, Староконстантинівка, е, наша команда була, це Донецька область, е, туди поїхали. Ми не попали е, в Куп'янськ, ми не попали в Світлогірськ, ми не попали в Лиман, а попали тільки Ізюм і Балаклію.
Крім гуманітарної допомоги, закарпатські газди підтримують, чим можуть, і бійців З С У. Близько п'ятнадцяти автомобілів вони передали бійцям від початку війни в Україні. Як тільки є шанс допомогти, його не втрачають.
Слава Україні!